Мандарини – незамінні новорічні атрибути, але потішити себе можна навіть зараз, адже ринок Тернополя ними переповнений. Яка вартість мандарин та чи зміниться ціна, дізнавалися журналісти Терену. Попри те, що сезон цитрусових вже розпочався, ціни дуже різняться. На ринку Тернополя можна знайти фрукти за шістдесят, вісімдесят, а то й сто двадцять гривень за кілограм. Продавці кажуть, ціна найближчим часом триматиметься такою ж. Дехто прогнозує невелике подорожчання перед зимовими святами. Ціна залежить від вмісту кісточок в мандарині, а також від смакових якостей. До прикладу, привезені з Туреччини кислуваті, тому й дешевші. Солодші зазвичай везуть з Іспанії, Південної Африки, Греції та Італії. Аби обрати найсмачніші, варто звертати увагу на шкірку. Вона має бути гладенькою та блискучою, яскраво-помаранчевого кольору. Також солодші й соковитіші мандарини зазвичай важчі, адже там міститься більша кількість соку. Опитані нами тернополяни мандарини люблять, проте іноді змушені відмовлятися від цитрусових через високу ціну.
Мандаринки купую, ціна різна, і шістдесят, і сімдесят, і сто, і сто тридцять гривень. А купую, купую для дитини, тому купую трохи дорожчі для, для дитини. Ну, сподіваємося, що далі буде ціна трошки менша. Ну, попадалися і солодкі, і попадалися такі трохи вже кислі.
Купувала цього року, вони багато, але купувала, були хороші мандаринки. Ні, ні, нормальні. Трохи дорогі, але що зробити, дивіться, все дороге.
Для мене <laughs> не, не під силу.
А чи любите взагалі мандарин?
Та так, не дуже.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.